Коротко, просто і по суті приготування рагу з м'ясом за простим рецептом. Інгредієнти в описі або в кінці відео. Що ми робимо, дивимось у відео. Картоплю помили, почистили, нарізали на крупні скибочки і відправили на сковорідку з додаванням соняшникової олії смажитись на великому вогні, не накриваючи кришкою. Далі печериці помили, почистили, нарізали на четвертинки. Далі капусту. Відрізали кусок капусти, скільки ми бажаємо бачити в нашому рагу, і дрібно нашинкували. Час від часу не забувайте перевіряти картоплю, щоб вона у вас не згоріла. Перевірили, все ок, чистимо моркву. Моркву помили, почистили, натерли на крупну тертку. Після чого взяли велику каструлю, і в цю велику каструлю ми будемо складати наше рагу. Перше, висипали готову картоплю. На сковорідку поклали смажитись капусту. Поки смажиться капуста, взяли часник, почистили декілька зубчиків, дрібно нарізали, додали цей нарізаний свіжий часник необсмажений до картоплі. Він там буде паритись, в гарячій картоплі буде і смак, і аромат, все там буде. Накрили кришкою каструлю, кришка, каструля завжди в нас стоїть з накритою кришкою, поки ми все готуємо. Приготована капуста відправляється в каструлю до картоплі, накривається кришкою, стоїть далі. М'ясо нарізане на середні шматки відправляємо на сковорідку смажитись фактично до готовності з додаванням олії. Посмажене м'ясо відправляємо в кастрюлю, накриваємо кришкою, хай стоїть, томиться, пропарюється. Гриби. Смажимо гриби на сковорідці. Також обсмажили фактично до готовності, відправили до друзів. І останнім етапом ми смажимо моркву. Додали олію на сковорідку, висипали моркву, обсмажили фактично до готовності. В кінці додаємо соус томатний. Томимо ще буквально декілька хвилин, щоб в нас соус прокипів фактично. І заливаємо наше рагу вже фінально морквою з соусом. Не забудьте все це діло добре перемішати, посолити, поперчити, поставте на самий маленький вогонь ще буквально на декілька хвилин. п'ять хвилин буде достатньо. Після чого бажано, щоб ваше рагу ще трошечки настоялося. В принципі, от і весь рецепт. Це дуже смачно, доволі легко і просто. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку. На моєму каналі багато цікавих і простих рецептів. Я бажаю всім смачного і до нових зустрічей!